Наприкінці минулого року на Донеччині запрацювали консультаційні пункти для школярів. Вони були створені задля посилення якості дистанційної освіти та допомоги дітям і батькам. До цієї ініціативи тоді долучилась і Удачненська громада. І в селі Сергіївка було облаштовано та відкрито освітній пункт. Але станом на зараз він не працює.
Консультаційний пункт, він готовий до роботи повністю. Там все є, і обладнання, і парти є, і дошка є, все є. Тільки люди бояться дітей відпускати туди. Тому що, ну, в нас регіон такий, що сюди долітає без тривоги, без нічого. І люди за дітей бояться.
Приміщення, де було облаштовано консультаційний пункт, наразі ніяк не використовується.
Я надію, що може швидко вийдемо з зони бойових дій та запрацює повністю. Все рівно потрібно буде, поки ще відбудується школа, все рівно десь потрібно буде збиратися вчителям з своїми учениками.
Після обстрілу школи, який трапився в Сергіївці 30 червня, значна частина будівлі була зруйнована і наразі непридатна для перебування там людей. Тому для відділу освіти, який раніше розташовувався у школі, почали шукати інше приміщення.
Це будівля амбулаторії. Раніше розташовувалась швидка допомога. Потім її звідси прибрали і залишилося якби безхозне. Зараз ми вирішили тут зробити ремонт і розмістити відділ освіти.
Підрядна організація вже майже на 70% виконала ремонтні роботи у приміщенні, каже Микола Дегтяр. Тож вже незабаром працівники відділу освіти зможуть працювати у комфортних умовах. Альона Соболенко, Чепіль Даниїл з Удачненської громади. Спеціально для Капрі Ньюс.